Всім привіт! Буду готувати скумбрію в томаті, тушитиму на сковорідці. Ось в мене є томати, вони морожені, свої домашні з огороду. Є також перчик солодкий, теж домашній, теж приморожений. Є морковка, цибулька і ще томат. Зараз я почистю скумбрію, зроблю їй вид для жарки і будемо готувати. Так, дивіться, скумбрію помила, вимила все. Зараз буду порційно нарізати кусочками, смужечками, дольками всі овочі і рибу. Будемо потім готувати, жарити на сковорідці. Лили на сковорідку олію, додаємо морковку, цибульку і трошки протушковуємо. Помішаємо злегенька. І будемо додавати наш перчик солодкий і помідори. Так, наша цибулька вже трішки приготована. Додаємо наші помідори з перчиком. Помішуємо наші овочі. Вже цибулька з морковкою трошки приготувалися. І ждемо трошки, хай протушкується, і додаватимемо скумбрію. Наші овочі протушкувались, викладаємо в них скумбрію. У мене дві скумбріїни, сковородка величенька. Так що, думаю, влізуть усі дві. Гарно їх так вкладаємо. Скумбрія влізла вся, підсолюємо її, бо нічого не солено, щоб смак був. Тепер додаємо томат, верніше сок томатний. Розрівнюємо і оставляємо тушкуватися. Отак вона виглядає. Вже починає закипати. А тут по мені котик лізе, хоче теж подивитися. Що ж я тут роблю? Що ж тут пахне? А у нас тут пахне скумбрійка в томаті з овочами. Через півчасика подивимося і, можливо, вона буде вже готова. Будемо куштувати. п'ятнадцять хвилин наша заправка змінила колір. Скоро буде наша скумбрія з овочами вже готова. Нехай ще п'ятнадцять хвилин і будемо куштувати. Так, наша скумбрія готова. Зараз будемо куштувати.
Накладу чоловікові зразу із овочами. Ось така красива получилась, ароматна. Будемо зараз куштувати. Всім приємного апетиту, смачного!